Йому шістдесят сім і пів свого життя Майкл Фіцджеральд лікує. Уже шість місяців американець живе на Київщині і допомагає меценату зі США будувати лікарню для переселенців. Хто надихнув його приїхати до України під час війни і чому він тут вже навчився, розповів нашій Дар'ї Цесарук.
A gynecologist
Це наш головний вхід, і звідси ми потрапляємо у приймальню. Уявіть, що тут будуть стояти стільці і столи.
У коридорі цього поки немає. Лікарню добудовують. Позаду більш ніж половина робіт. Стіни пофарбовані, на підлозі вже лежить плитка. Бракує дверей, меблів і, власне, обладнання.
sink here with
Ось тут ми зробимо такі полички, як на кожній кухні. У Сполучених Штатах ми робимо такі ж для зручності і в наших кабінетах.
А таких буде декілька. Ось цей займе педіатр. Поруч сяде терапевт. Сусідній віддадуть психологу. Останній Майкл робить як для себе. Пацієнтів там прийматиме його колега з України.
much larger,
Це гінекологічний кабінет, і він набагато більший за усі ті, де мені колись доводилося працювати. Повірте, я працював багато де.
Майклу шістдесят сім і пів свого життя він лікує людей. Його кар'єра почалася іще з війська.
because my dad
Мій батько служив у авіації. Згодом і я продовжив його шлях, вступивши до Академії повітряних сил у Америці. Звідти пішов у медичний коледж і повернувся у армію, щоби продовжити шлях тата.
Їй він присвячує дванадцять років, а після звільнення починає усе з нуля на Алясці.
cross country
Там у мене понад двадцять років була своя приватна практика. Я обожнюю цей штат, там чудова природа. Але настав час пенсії, тож я подумав, що можу приїхати до України і попрацювати зараз, бо лікарі, особливо під час війни, дуже потрібні.
Він стежив за нею іще у чотирнадцятому, коли росіяни зазіхнули на Крим та Схід. І жахнувся, побачивши новини про напад двадцять четвертого лютого.
and most
Я бачив, як молоді жінки, мої колеги-медики, які могли б працювати будь-де у Європі чи США, масово йдуть на фронт. Я не замислювався тоді, де хочу бути.
Майкл і тут хотів лікувати, але на заваді став мовний бар'єр, тому свій досвід поки тільки передає.
Майкл просто сів на літак, просто прилетів в Європу і потім приїхав на потязі в Україну. Це такий потужний сигнал всьому світові, що найбільш освічені, інтелігентні і фахові представники американського народу приїжджають в Україну і бачать саме тут зараз поле битви за демократію і за свободу. Саме тому ми запросили Майкла побудувати і адмініструвати в майбутньому клініку.
Звести її планували більше року, тому тільки-но придбали тут ділянку. Нині у цих будиночках мешкає понад півтори тисячі переселенців, і медична допомога треба кожному.
Люди, які виїжджають з окупації, люди, які виїжджають з зони бойових дій, деякі з них вже по два, по три роки взагалі не були у лікаря, діти не проходили медичні огляди, діти потребують сьогодні і дуже великої уваги психологів, Я дуже рада, що у нас була така можливість надавати ці послуги.
Сам Майкл останні півроку живе на дві країни. Планує так і надалі, тому потрохи вчить українську.
Як справи is my favorite. <laughs>
Це мої найулюбленіші слова, бо вони навіть звучать круто.
Добрий день and, and дякую and.
Лікарню на вулиці Гідності відкрити планують за кілька тижнів. Там для мешканців усе буде безкоштовним. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.